Всім привіт! От і пройшов місяць навчання, а я ще досі не розповіла про робочий стіл і його оформлення. Ну що, цей день настав! В цьому відео я розповім, як краще оформити робоче місце для якіснішого навчання. Для мене цей рік буде дуже складним, адже я поступово переходжу до дорослого життя. Наступного навчального року ви на моєму каналі будете бачити вже не буденне життя в школі, а вже в університеті. Кожен з нас хоч один раз в житті задумувався про те, що хоче отримувати задоволення від навчання. І в цьому нам допоможе комфортний стіл, на якому вам буде приємно сидіти на онлайні, робити домашнє завдання і купу цікавих речей.
Розпочну я з шаф, у яких повинно бути грамотне розташування речей. Тобто робочі зошити і книжки, якими я користуюся кожен день, повинні лежати в зручному місці, щоб можна було їх швидко дістати. Ще я розповім вам невеличкий лайфхак. З усіх старих зошитів, де залишаються листочки, я зберігаю їх для всяких контрольних, самостійних, і вони в мене лежать у файлику. В нижній шафі в мене знаходяться нотні зошити, книги з вокалізами, книги з сольфеджіо, навушники, сопілки. А в останньому все, що залишилося: частина книг з музики, планшет, всілякі пристрої і, скажімо так, залишки від картин за номерами. Як бачите, чим вище шафа, тим потрібніші речі. Хоч музична для мене на першому місці, але книги, які лежать нижче, я не так часто дістаю. Також в мене є шафа над столом. Як ви бачили, там лежать шкільні книги, моя невеличка бібліотека, зошити і всякі дрібнички для навчання. Тут я вирішила роздрукувати приємні моменти і просто спогади, які залишаться зі мною. Це фото з концертів, які є великою частиною мого життя, відпочинок, фото з «Маленького принца», поїздки за кордон, є навіть дитяче фото з концерту, яке мені запам'яталось. Можете зробити так само, це буде для вас мотивація йти далі. Також на видному зручному місці повісила мої розклади з ліцею, з музичної школи і додаткові. Скоро в мене стане більше додаткових. Також додала розклад дзвінків, бо з нашими цьогорічними змінами це просто. Не можу ще досі звикнути. Хто ще не знав, я обожнюю Францію. Поставила на стіл картину з Ейфелевою вежею. Її потрібно трішки домалювати. Стаканчик з ручками і олівцями необхідний. Для комфорту додайте якісь естетичні речі. Робочий ноутбук для онлайну і вивчення пісень. Як бачите, на стіні висить медальниця з нагородами. Стоїть апаратура і лампа, яка зараз допомагає мені у зйомці.
На цьому я закінчую своє міні-відео. Дякую за перегляд. Всім бажаю натхнення і гарного, успішного навчального року.